Ну і перший гість з нами на зв'язку Олексій Гетьман, військовий оглядач, майор запасу. Пане Олексію, слава Україні! Доброго ранку, вітаємо.
Героям слава, доброго ранку.
Пане Олексію, звичайно, ваш особистий контекст, ваші особисті спогади важливо теж почути. Що ви пам'ятаєте про події 10-річної давності, і конкретно 20 лютого, адже воно зараз вважається в тому числі і початком російської агресії, так Верховна Рада вирішила. Ну і, звичайно, ви як військовий, напевно, по-своєму сприймали тоді цей момент.
Ну, я тоді був на Майдані, звісно. Я був на Майдані з першого дня. Справа в тому, що я тоді вже не був військовим і ще не був військовим, бо я вже після Революції Гідності знову пішов до Збройних сил, і тоді вже було АТО і все інше. А на час якраз от цих 10-річної давнини, звісно, я був цивільною людиною і приймав участь в Революції Гідності. Ну, по великому рахунку, з першого дня, після того, як Мустафа Найєм запропонував попити кофе, це ми знайомі, і, звісно, я був не проти попити каву, ну, а потім все почалось, те, що почалось. Ну, і да, 20-го була страшний день був, <clears throat> розстрілювали людей. Мене прямо там на Інститутській не було, я знаходився в будинку профспілок тоді, я це з тієї сторони бачив, як це відбувалося, туди приносили ранених. Олег Мусій тоді, він потім був міністром охорони здоров'я, він якраз надавав допомогу, інші люди. Тут багато, багато, багато що там було страшного, цікавого і те, що запам'яталося. Ну, на питання, якщо ви скоріше за все, хочете мені задати, одне з трьох, якби я відповів, що я продовжую вірити в те, що все буде добре.
Так, звичайно. Пане Олексію, от ви як людина, яка була там безпосередньо в цей момент, бо в мене, наприклад, так сталося, що я не був в цей момент от в центрі Києва, взагалі в Києві не був в той день.
Продовжую дивитися з надією.
Хоча всі дні я висвітлював як журналіст теж події Майдану, ну, там так обставини склалися. Мені завжди важливо от розібратися і зрозуміти цей момент, чому взагалі оця стрілянина почалася, яка, ну, мала вигляд навіть, ну, дещо хаотичної. І як ви оцінюєте взагалі дії правоохоронців? Так? Що спіткало, ну, все ж таки вони пішли на вбивство цих протестувальників. На ваш погляд, що ними керувало? Як так сталося?
Що керувало, я думаю, що це був наказ. І, ви знаєте, там дуже по-різному відношення до правоохоронців під час Революції Гідності. Ми всі чому зосереджуємо, ну, багато хто зосереджується на Беркуті, на цих розстрілах, а там були тоді те, що потім називалося Національною гвардією, тобто там були ВВшники, ми їм чай давали, сигарки їм давали, тобто там не було великих конфліктів. Конфлікти були безпосередньо от цими беркутятами і ось цими чорною ротою, яка чинила розстріл. Чому вони почали це робити? Ну, ви знаєте, я не знаю, важко сказати. Люди дійсно йшли наверх, піднімалися по Інститутській туди.
Ну, вони, може, ну, ви знаєте, вони, швидше за все, вони отримали наказ, і вони його виконували, і може їм порозказували, що йдуть якісь люди зі зброєю, ну, їх могли, там люди теж, там же теж живі люди, теж українці були, і швидше за все їм просто набрехало, що йдуть якісь терористи зі зброєю, і тому вони давали таким чином, могли давати відсіч. Я не думаю, що вони такі були кровожерливі і хоч просто не негідники були. Я думаю, що їм просто негідниками були ті, хто їм розповів, швидше за все, неправду про тих людей, які просто мирно хотіли піднятися на Інститутську. Швидше за все, їм розказали, що це терористи, їх треба давати відсіч. Я таке припускаю. Але як було насправді, досі ж ми ще досі не до кінця з'ясували.
Там же важливий фактор, що були загиблі правоохоронці на той момент чи поранені. Це могло зіграти свою роль у тому, що вони якби боялися тих, хто йде їм на зустріч. Це не виправдовує вогонь на ураження, звичайно, по беззбройним людям, але все ж таки.
Ні. Ну, цілком можливо, що це теж зіграло свою роль. Ну, це трагічні події. Шкода, що вони закінчились смертями людей, небес, але по великому рахунку революція досягнула своєї мети. Ми відійшли від Мордору, ми розвернулися в бік Європи і от продовжуємо 10 років туди вже рухатись. Ну, хоча, з іншого боку, це і спонукало начало війни, захоплення Криму. Ну, ви знаєте, війна з боку Росії, вона все одно би розпочалася <clears throat> рано чи пізно, вони готувалися до цієї війни. Це був тільки привод. Зараз казати, що Грузія чим ми завинила, там ще які була погроза зараз в країнам Балтії, погроза в Польщі. Це просто ментальність Росії, це намагання повернути Великий Радянський Союз з їхньої точки зору. З точки зору Путіна це була найбільша катастрофа ХХ століття, тому не можна вважати, що революція гідності стала причиною нападу росіян, а в 22-му році що стало причиною?
Так, це.
Ну, тобто, да, ну, сьогодні день 10 років, давайте все ж таки будемо пам'ятати тих людей, які віддали своє життя в той час.
Угу.
І за той настрій, ви знаєте, таке єднання людей, яке було на Майдані, хотілося б, щоб воно було і взагалі в усій країні. Такі люди, допомога, що треба, будь ласка, тобто світлі очі були, світлі погляди. Хотілося б, щоб це було крізь.
Так само, знаєте, пане Олексій, як і у перші дні, перші місяці повномасштабного вторгнення, коли кожен українець стояв один за одним і коли був готовий віддати останній кусочок хліба для того, аби от вижити і перемогти ворога.
Так, да, дуже схоже. Дуже схоже. Ситуація дуже схожа.
І дуже би хотілося, аби винні понесли покарання. Я тут ще говорю за 14 рік. У нас сьогодні на прямому включенні буде Тетяна Сап'ян, радниця з комунікації ДБР. Будемо дізнаватися, які зрушення у цьому питанні і кого ми можемо назвати вже винним або з ким наразі ведеться вже певні провадження. Про Крим ви згадували. 20 лютого 2014 року визначено днем початку тимчасової окупації Криму. Таку дату визначила Верховна Рада України. Тодішній міністр закордонних справ Павло Клімкін пояснював це тим, що хоча фактичне захоплення Криму відбулося 26 лютого, російські збройні сили тоді порушили порядок перетину кордону, але саме Верховна Рада поставила початок 20 лютого 2014 року. І ви ось зазначали, що Російська Федерація до цього готувалася, і ось Майдан, як я розумію, це був приводом для того, аби наступати на Крим, а якби Майдан закінчився по-іншому. Чи можемо ми спрогнозувати події щодо Криму?
Ну, я думаю, що Росія знайшла би привід для того, що їм було треба. Для них було два варіанти. Або Україна стає частиною Російської Федерації, ну так як Білорусь, тобто стає таким сателітом, таможний союз, ну все, що по великому рахунку втрачає незалежність і стає, ну, як колись була Українська Радянська Соціалістична Республіка. Ну і от Янукович дуже довго, дуже довго розповідав нам, що ми збираємося йти в Європейський Союз, насправді йшли домовленості саме з Російською Федерацією. І коли народ не схотів, ну, ми європейський народ, він не захотів бути частиною Російської Федерації, то рано чи пізно, бо був би Майдан чи не був би Майдан, наш рух в бік Європи, наш рух до Європейського Союзу, тим більше до НАТО, спонукав би в будь-якому випадку Путіна в той чи інший спосіб напасти. Ну, ще раз, до 2014 року був напад на <clears throat> Крим, ну, ці зелені чоловічки, все те, що ми знаємо. А 22.02 що було?
Угу.
Майдана ж не було. А чому ж було повномасштабне вторгнення? Тому не треба, знаєте, революцію гідності вважати причиною нападу росіян на Україну. Він би все одно відбувся, може в інший день, може трохи по-іншому.
Пане Олексію, а як, на ваш погляд, ну, інша версія, ну, безперечно, Росія скористалася Майданом, так, і тими подіями, нестабільністю, аби вторгнутися в Україну. Це, якби, очевидно всім. Питання, чи вона його організувала, і хай тут не ображаються учасники Революції Гідності, адже керівництво в Україні було, як прийнято вважати, проросійським, і, відповідно, були агенти впливу Росії там навіть в правоохоронних органах, хоча дехто це заперечує, наприклад, та експерти. Але все ж таки багато таких фактів, які свідчать, і ниточки тягнуться до Росії. Багато хто втік до Росії потім. І, відповідно, існує, ну, в принципі, припущення, що Росія могла навіть стояти і провокувати і сам Майдан, і події, які під час нього відбувалися, там були і вбивства, і все інше. От як ви ставитесь до такого підходу і до такого бачення?
Ну, я думаю, що це малоймовірна ситуація. Справа в тому, що організувати в пік пік протестів в Києві було на вулицях біля 2 мільйонів людей. Це технічно організувати неможливо. Бо ми пам'ятаємо, що ну, просто всі знають в ті часи, багато хто знає, були так звані проплачені мітинги, тобто люди виходили там, ну, ми пам'ятаємо ці речі, і для того, щоб організувати людей, навіть всі знають, як це відбувалося. Були там десятники, сотники, тисячники, тобто люди, які обдзвонили людей. Ну, там ціла індустрія була у цих проплачених мітингів, вони тоді відбувалися з різних політичних партій, без прив'язки. І я просто знаю цих людей, які організовували в тому числі ці мітинги, звісно, всі ж між собою спілкуються. І організувати 2 мільйони людей неможливо. Технічно, технологічно це просто неможливо. Для того, щоб...
Ні, звичайно, звичайно. Пане Олексію, тут питання в тому, що спровокувати оце обурення, адже хто взагалі збурив людей? Та? Я от тоді був у Вільнюсі, повертаючись з Вільнюса, я пам'ятаю, що відкриваю новини, а там оцей силовий розгін відбувся під стелою студентів та інших людей, які там, ну, перебували, не, ну, відносно невеликій кількості, відносно тих цифр, які ви озвучили, так? І дуже жорстко і жорстоко з ними повелися, і відповідно це потім збурило, коли всі зібралися на Михайлівській вже там 30 листопада, якщо не помиляюсь, та? Чи 30 листопада.
Ну, ви знаєте, це можна, по великому рахунку можна так вважати, але, ну, трошечки не сплановані ці були дії. Я впевнений, що коли почались, ну, коли Янукович відмовився в Вільнюсі підписувати, ну, відмовився йти в Європейський Союз, сказав, що вони обирають шлях до таможенного союзу. І от ці студенти, ви знаєте, їх, якщо б їх не чіпляло б, от таким чином, я впевнений, через день, через два вони б розійшлися. Вони були настроєні оптимістично, вони вийшли так. Але от хто дав, от тут провокацію можна розглядати, як Путін порадив Януковичу, що треба жорстко розігнати цих протестувальників, щоб показати свою силу, що влада має бути сильна, ну як це відбувається в Російській Федерації. Оце могло б бути провокацією. І коли почалися бити дітей по великому рахунку, то реакція була, от кияни, всі люди була повністю очікувана. Одразу всі вийшли. Тобто тут уже от це могло бути от, наказ від Путіна, ну не наказ, а пропозиція від Путіна до Януковича, що застосувати силу. Ну, якщо це вважати, що Росія стоїть за Майданом, ну, то таки, ну, знаєте, тоді можна <laughs> дійти до...
Ні, я просто до того, що оці прізвища Сівкович, та хто там ще в нас, Захарченко, ну Янукович, зрозуміло, вони ж всі в Росії тепер.
Можна марсіани, стоять.
Ну, Янукович втік, Захарченко, ну, міністр оборони, ой, оборони, міністр внутрішніх справ тоді був.
Да.
Звісно, цю людину мали та там на них, як то кажуть, хреста нема де було ставити. Вони втекли в Росію, ну так вони ж якраз і були проти протестувальників. Тобто вважати, що ті люди, тобто революція гідності по великому рахунку перемогла. І вважати, що і ті люди, які програли, це вони, от вони були проросійські, вони в Росію втекли. І вважати, що ті люди, які перемогли, ті, хто втік в Росію, теж російські, ну це, ви знаєте, ми якось так...
Ні, ми це не говоримо. Пане Олексію, ні в якому разі...
Я просто це дуже складно, я так не
Ні.
Це дуже делікатна тема, насправді.
зможу.
Да, ні в якому разі це я не мав на увазі. Так, я просто кажу про роль цих спецслужб і гри Росії такої, знаєте, на своїх агентах, та, тут в Україні.
Ні, я вас не звинувачую, я просто, ну... Ні, ну агенти, ну слухайте, ну агенти впливу, звісно, вони були. І, слухайте, і провокатори були, і я впевнений, ну це ж, коли відбуваються події, де задіяні мільйони людей, ну, звісно, там будуть різні, і я думаю, там була і СБ, і ФСБ російське, і СБ українське, і провокатори, все там це було, але вони не грали головну роль. Вони могли бути спостерігачами і намагатися щось спровоцирувати, тобто якусь провокацію. Могло таке бути, звісно, таке було, ну це ж дуже великий захід, велика кількість людей. Але вони грали роль. От ще раз, це, от ви тільки що сказали, це було як після початку, в перші дні після повномасштабного вторгнення. Хто людей організовував? Ніхто, але люди одразу об'єднались. От там було те ж саме, так само об'єднались люди.
Ясно, ясно.
Тому
Пане Олексію, дуже дякуємо вам.
Це насправді дуже важка і болюча тема, і делікатна тема.
Спасибі.
Пане Олексію, ми ставимо ті питання, які, знаєте, виникають у людей. Тому, можливо, вони не зовсім популярні, але ми долучаємо вас до нашої розмови для того, аби все прояснити, розставити акценти, розставити усі крапки над «і». Олексій Гетьман, військовий оглядач, майор запасу, був з нами на прямому зв'язку.